Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Починав споряджати просто дрони, коли прийшов перший раз сюди. Потім треба було літати трошки на Мавіку. Літав на Мавіку, на матрасі і вже поступово навчився літати і зараз такий універсальний солдат.
Аби дізнатися позивний цього воїна, варто лише трохи придивитися. Авіаційний технік протитанкової роти 13-ї бригади НГУ «Хартія» має промовисте псевдо «Пума». Він приєднався до підрозділу ще торік. Пройшов шлях від аеророзвідника до пілота FPV. Каже, роботи зараз на Харківщині хоч відбавляй.
Ми зафіксували приблизно 15 осіб. Ми зробили за півдня десь 15 вильотів. Тобто це просто в такому режимі декілька годин, там фу-фу-фу-фу, ти швидко летиш, летиш, і потім ти тільки починаєш формувати якісь звіти, що якусь звітність робити, і ти дивишся на ці цифри, скільки дронів вийшло, що там БК вже немає, дронів немає. І ти доповідаєш, що у нас така-така ситуація, але задача виконана.
На цих кадрах один із відбитих нещодавно штурмів у напрямку Липців. Зупиняли ворога тут і пілоти Хартії. Зараз, кажуть дронарі, ворог частіше йде в атаку пішки або на легкій техніці. Та основною ж зараз для них є протидронова боротьба. В арсеналі Хартії чимало цікавинок для росіян. Ворога намагаються постійно чимось дивувати, каже технік на позивний Стьопа.
Працюємо фугасними снарядами осколочними, щоб біжали, втікали, точніше, підальше вони. Також є проти броньованої техніки у нас камолі, фугасно-осколочні та звичайні. Дуже добре працює, горить, класна техніка їхня.
Та окрім розвідувальних та FPV-дронів, є у нацгвардійців і техніка, що буквально вже стала нічним жахом окупантів. Легендарні вампіри зараз активно нищать ворога по всій лінії зіткнення. Крім цього, на них забезпечення підрозділів, до яких неможливо доставити провізію землею. Ці важкі БПЛА настільки допекли загарбникам, що для їх знищення збирають окремі підрозділи.
Зараз ворог застосовує проти нас FPV-дрони, саме проти бортів, ускладнює нам життя, намагається постійно за нами полювати, збивати зі стрілецької зброї, ставить різні вогневі позиції, розрахунки саме проти бортів. Зараз намагаємося це враховувати при підготовці до польотів.
І, звісно, з таким полюванням нині вампіри часто потребують ремонту. Крім цього, надважливим ресурсом є батареї, яких зараз дуже не вистачає. А що більше є баток, то більше вильотів за ніч може зробити екіпаж. Допомогти з їхнім забезпеченням можете і ви, підтримавши збір за QR-кодом або номером картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Ну, а тепер докладніше про ситуацію на полі бою. Російські війська окупували Кіндратівку та Олексіївку, а також просунулися біля Біловодів, Локні та Садків на Сумщині. Про це повідомляє інформаційний ресурс Deep State. І ще ворог намагається окупувати село Малинівку, це вже на Запоріжжі. Штурмові групи росіян на Гуляйпільському напрямку активно наступати почали ще від учора. А ця ділянка тривалий час була однією з найспокійніших на фронті. І от за першу добу ворог вклинився в сіру зону та просочився в лісосмуги східніше села. Загалом, за даними Генштабу, на вечір п'ятниці зафіксовано понад 150 бойових зіткнень. Силам оборони вдалося відбити штурми росіян на Куп'янському, Новопавлівському, Курському, Оріхівському, Придніпровському напрямках. А на відтинку Котлярівка-Горіхове бійці 72-ї окремої механізованої бригади описують ситуацію як дуже складну, адже противник тут переважає в піхоті і постійно суне до адмінмежі Донецької області. Екстремальна евакуація і не менш небезпечне доправлення всього необхідного на передову навколо Костянтинівки. Нині всі шляхи сполучення украй ризиковані, і наземні безпілотники, яких щодалі то стає більше на службі у війську, тут дуже допомагають. Завдання, що їх виконує взвод наземних роботизованих комплексів 93-ї механізованої Холодноярської бригади, просто під носом у ворога, виглядають дуже ризиковано, а інколи майже фантастично. Отже, як роботи під орудою наших воїнів змінюють перебіг війни, дивіться в сюжеті кореспондента ТСН Олександра Моторного. Водночас на екранах буде QR-код, і це збір на повітряні БПЛА, що наземних роботів супроводжують. Дрони дуже потрібні інженерам 93-ї бригади, тому допоможімо їм тримати оборону.
Не забагато зброї, кажу. Ти з помпою будеш?
О, ми приїхали на війну.
Да.
Усвідомлення, що війна на Костянтинівському напрямку нині триває безперервно, з'являється ще у тилу, дорогою до позицій українських захисників.
Стволка працює невчасно.
Ворожі міни з артилерійськими снарядами свистять і вибухають навколо Костянтинівки та у самому місті цілодобово. Але не їх свист, запевняють воїни української 93-ї механізованої бригади, найбільша тепер проблема поблизу лінії зіткнення.
Туди пішов, похоже, наш.
Рашистські дрони найрізноманітнішого штибу чатують у небі мало не зграями, темною порою у досвіта, вдень та у сутінках.
Що вночі працює FPV, що вдень працює FPV. Тобто від цього ти не застрахований.
Кожного дня літають, да, тут нема такого, щоб вони без перериву, вони літають кожен день. Буває не тільки молнії, ланцети, куби, гербери, що це все.
По звуку визначити тільки на направлення. Якщо звідти туди, розраховуємо, що наш. Хоча оптоволокно ж може зробити петельку невеличку. А якщо звідти, лучше ховатись.
Саме звідти, з півдня і сходу, у бік вільної від московитів України, по багато разів щодоби летять ще й рашистські плануючі авіаційні бомби.
КАБ.
Увага, пілоти КАБ.
По Константиновці.
Те попередження оперативно-чергового холодноярців для пілотів було серед іншого і групі «Дріма».
У нас взвод інженерний, тобто наша задача загородження розтягувати, мінування. Але на даний час, оскільки нам перерізали логістику, там їхній якийсь підрозділ «Рубікон» потужний, то обрізали нам логістику на 13 кілометрів. Тому ми, по суті, через нас, за допомогою наземок, воно все перевозиться хлопцям на фронт.
Вони пілоти, називають їх дуже різного зовнішнього вигляду свої знаряддя праці, наземні роботизовані платформи танчиками.
Той, хто за кермом, той танкіст.
Ну да.
Тобто ви танкіст?
Ну, я пілот.
Насправді він Тор, старший на цій позиції воїнів 93-ї механізованої. До знайомства з безпілотниками знищував московитів мінами.
Скільки ти воюєш? 2,5?
Два.
2 роки. Спочатку мінометка, тепер дрони.
Відколи Тор вперше взяв до рук пульт, до миті, коли заступив на чергування командиром позиції, спливло не більше місяця. Тепер він здебільшого літає повітряним дроном, супроводжуючи наземних роботів.
Ти все рівно захоплюєш великий огляд, окрім танку. І так, якщо ти побачив FPV, то потрібно щось робити. Або танчиком маневрувати якось. FPV-шки заходили. Було таке, що ухилялися танкісти.
У недалекому минулому шахтар, що навіть комп'ютерними іграми, зізнається, не надто захоплювався, на фронті став дроном.
Я робив на шахті, я шахтер. Тобто управляв комбайном. Ну, воно все похоже.
У цьому екіпажі наземних роботизованих комплексів 93-ї механізованої саме він маневрує, ухиляється, але головне – скеровує наземного робота у потрібному напрямку. Найчастіше тепер до передових позицій побратимів-піхотинців.
Доставка провізії, БК. Ну, виїздів 20, мабуть, є. Та нас мочила добряче. Вообще там посадки взлітали. Було дуже максимально.
Такі полювання ворожих повітряних безпілотників та артилерії за українськими наземними дронами трапляються мало не кожного виїзду. Адже нині це одна з небагатьох реальних можливостей доправляти піхотинцям на нуль найнеобхідніше. І ворог це точно розуміє, каже командир взводу наземних роботизованих комплексів холодноярців.
Ми працюємо саме дроном. Чому? Тому що це метал, це просто воно згине, це не людина. Тобто це набагато безпечніше. Вони знищують той самий дрон, до хлопців не доїхало БК з провізією, хлопці голодні, злі.
Вони роблять усе, аби дорогою до передових позицій їх завантаженого танчика не помітили московити. Та головне, каже дрон, туди дістатися.
По маршруту їдеш без остановки.
Стараєшся все зробити по плану.
Та найбільше, зізнаються воїни, радіють, коли за допомогою їх наземних дронів вдається у прямому сенсі рятувати життя пораненим побратимам.
Доповіли, що хлопець живий, його треба витягувати, і за допомогою НРК ми змогли його витягнути.
Евакуаційна операція тривала всю ніч. На ранок просто з роботизованої платформи пораненого бійця до шпиталю забрали вже бойові медики 93-ї бригади. З Костянтинівського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».